Була весна, весела, щедра, мира, промінням грала, сипала квітки. Вона летіла хутко, мосто крила, за нею все співучі пташки. Все ожило, усе загомоніло, зелений весела як руна. Співало все, сміялось і бриніло, а я лежала хвора і сумна. Я думала, весна до всіх настала, дарунки всім несе вона ясна. Про мене тільки дару не придбала, вона забула радість весна. Ні, не забула. Вікно до мене заглянула відтякані гілки, замиготіла листячко зелене, посипались білесенькі квітки. І любий гай свій не присрав. Моя душа ніколи не забуде того дарунку, що весна дала. Весни такої не було й не буде, як та бува, що за вікном цвіла.